Продовжуються всеукраїнські змагання серед школярів громади «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу. Цього разу на майданчик вийшли позмагатися 5 команд дівчат. З вітальним словом до присутніх звернулась начальник відділу освіти виконавчого комітету Ольга Духан.
Я сподіваюся побачити дружні, згуртовані команди та отримати величезне задоволення від ваших ігор. Бажаю перемогти найсильнішій команді. Разом до перемоги!
Змагання відбувалися на базі Богуславського академічного ліцею номер 1, а тому з побажанням доброї гри та справедливого визначення переможця звернулась директор навчального закладу Катерина Івченко.
Спорт – це молодість, а молодість – це майбутнє нашої держави. Тож бажаємо вас сьогодні всім найсильнішим командам отримати найочікуванішу перемогу для того, щоб достойно представити спортсменів Богуславської громади на районному рівні.
У турнірі серед школярів громади «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги з баскетболу серед дівчат взяли участь спортсменки Богуславського академічного ліцею номер 1, команда з міського ліцею номер 2, Богуславського ліцею номер 3 МАН, Дебенецької Миселівської гімназії. Баскетболістки продемонстрували під час гри професіоналізм, згуртованість та високий рівень підготовки до змагань.
Тут же зібралися одні з найкращих. Це ж не просто, дійсно ті, які найкращі і хочуть виграти всі. Можливо, хтось там трошки не так, але в них оця бажання до перемоги. Але дуже приємно, що один одному, ну як вам сказати, м'яч не залишають, але один одного підтримують і як, немає ворожнечі між ними. До Нового року ми провели змагання серед неповних середніх шкіл. Це першого-другого ступенів по баскетболу, діти загорілися. А зараз таке свято, пройшов перший етап на базі навчальних закладів. Діти загорілися і тут демонструють свою майстерність.
Команда баскетболісток Богуславський ліцей номер 2 здобула перемогу, зігравши з командою баскетболісток Богуславського академічного ліцею номер 1 у другому територіальному етапі проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Вони продемонстрували не лише свою фізичну підготовку, а й дух справжніх спортсменок. Кожен крок, кожен кидок – це вияв майстерності та впевненості.
Наші хлопці в нашій школі зайняли перше місце. Ми теж хотіли, а саме важче було з нами з першою школою, тому що всі остальні теж рівень наш був, але нам краще було з першою школою, важче було. Ми хочемо сказати дякую нашому тренеру. Він нас заставляв, нас дехто не хотів, але нас заставляли, щоб ми грали і ось так дійшли до перемоги. Да, ми будемо тренуватися, ми будемо старатися, щоб і на районі перемогти. Ну, будемо стремитися до цього, щоб все було добре.
Вітання всім учасникам і вдячність за наполегливість та енергію, яку вони вкладають у спорт. Нехай ця перемога буде лише початком нових висот у спортивній кар'єрі наших юних баскетболісток.
Не тривожно Ніколи друг пліч-о-пліч.